А ось іще друга частина. п'ять сорок сім уже. А! Хорошо як. Тудо. Уже дві, дві години шляху проїхали. Так, дідуль? Уже дві години шляху проїхали, так?
Так. Дві години їдемо. А проїхали ще маловато, тільки сто чотирнадцять кілометрів.
Лише?
Та а що ж ми там тягнулися? Це, це тут уже за...
Та тут вже так ми.
Ми час просто їхали тільки до Штепівки.
Ну, до речі, так. А далі вже дорога.
Що там сорок кілометрів.
А вже дорога, кайф і все. Погнали. О, у кадри. Во-во-во! Кадри! Такого ви ніде не побачите, мої підписнички.
Що там?
Кадри. Во! Таке ви ніде не побачите.
Так що там?
Тільки дивися на, направо.
Ну це ж ті зерносушильні системи.
А, да?
Зерно сушать там, да. З полів везуть сюди зерно і там сушать його, щоб воно не пропало, щоб воно сохранилось.
Во. А ось і сама компанія. Слава Україні! О! Ладно, ще десять секунд і треба прощатися. Це рекордна тривалість відео.